В четвер рубрика розпочинається уже і з трансляцією на Фейсбуці і в Інстаграмі на сторінці Радіо Західний полюс. Доброго ранку, пане Олег.
Доброго ранку всім.
Е, я знаю, що ви їздили, відвідували наших захисників. Розкажіть, на якому напрямку були і що передавали нашим військовим, які пригоди пережили, чи все спокійно, чи ну, трапляються з вами інколи пригоди.
Харківська і Донецька область була в цьому, цей раз, тобто були в самому Куп'янську, відвідали, ну, передали допомогу чотирнадцятій бригаді, яка там, і сто сорок третя бригада, які зараз боронять Куп'янськ. Там складна ситуація, тобто ворог старається обійти Куп'янськ з півночі, тому дуже важливо допомагати. Куп'янська військова адміністрація, да, стала містом-побратимом в рамках загальноукраїнського проєкту «Пліч-опліч». Тому ми допомагаємо, але найбільше допомога військовим. Та. Трохи цивільному населенню привезли допомогу, але основна допомога, знаєте, нікому не потрібно буде допомога цивільним, якщо Куп'янськ знов перейде під, під ворожий
Контроль.
контроль. Мали певну пригоду, за нами полювали ворожі там еф пі ві-дрони, але ну, все гаразд, так що все-таки Куп'янськ дуже близько, це два з половиною кілометра до лінії зіткнення, це вже дуже, дуже така близька зона е, бойових дій. Ну, завдячуючи нашим хлопцям і дівчатам, вони боронять, стоять, там багато хлопців служать із Франківська, особливо в чотирнадцятій бригаді, тому допомагаємо. Паралельно на Харківщині передали допомогу сорок другій бригаді і е, також окремому батальйону, який теж дуже багато івано-франківців, ми передали допомогу, вони стоять під Вовчанськом, тобто в тому напрямку тримають позиції, тому для нас це теж було важливо. Традиційно ми допомагаємо сто дев'ятому батальйону десятої гірсько-штурмової бригади, де багато івано-франківців, цей батальйон формувався на Івано-Франківщині. Це наш такий батальйон, який ми постійно допомагаємо. Взагалі десята гірсько-штурмова бригада Едельвейс, тому чергові дрони передав Андрію Грималюку, який є відповідальний за роботу з дронами в сто дев'ятому батальйоні, тому міг можливість завести. Також передав Національній гвардії Сили Свободи батальйону, який теж на Сіверському напрямку. ТРО передав допомогу теж на Сіверському напрямку. Ну, тобто Сіверський напрямок теж важливий, зараз штурми теж ідуть через день, фактично там досить такі важкі штурмові дії, тому хлопці дуже потребують саме підтримки дронів. Ну, але крім дрони, мавіки, ми ще генератори, ми ще передаємо там, ну, інші потреби, наприклад, навіть комп'ютери, телевізор потрібно хлопцям для стеження, ну, тобто такі речі, які необхідні, ну, якісь смаколики тощо, тобто стараємося теж це завжди привести. Також побували в Краматорську, теж передали хлопцям, які на Покровському напрямку, зокрема дев'яносто третя бригада «Холодний Яр», допомога, ну і також тактичному відтинку «Сапсан» двадцять четвертої бригади, які оборонять Часів Яр. Ну, не буду розказувати, всі, всі напрямки дуже гарячі, дуже, дуже е, проблемні, тому допомога. Ну і е, тепер Назар Кішак, наш франківець, очолив дев'яносто перший протипіхотний батальйон, і вони зараз на Покровському напрямку теж передали достатньо велику допомогу, е, тому що Покровський напрямок зараз один з найгарячіших, можливо, найбільше на слуху, але ситуація дуже непроста і в інших, і Часів Яр, і Торецький, і Куп'янськ, тобто скрізь ідуть, скрізь ідуть достатньо великі бої. Тому ми говоримо про це і допомагаємо. І громада загалом, ми чотириста шістдесят дронів передали, до десяти мавіків, генераторів декілька, скільки могли взяти в транспортні засоби, і ну, іншої допомоги, я вже казав, телевізор, старлінки, ну, то, те, що хлопці просили, те, що необхідно. Хоча, знаєте, ну, потреба є дуже велика. Навіть зараз з вами говорю, в мене там велика перелік з частин, які просять. Дрони, мавіки, три Т і багато чого іншого, тому що ну, ситуація дуже важка. Не розумію, чому держава так і не налагодила цей процес от виготовлення дронів і інших речей. І далі це громади, волонтери тягнуть. Тобто, ну, для мене це дивно стоїть питання, тому що ворога це централізоване постачання, і ворог навіть має там в день, там, наприклад, оператор дронщиків має запустити не менше там п'ятдесят еф пі ві-шок. Та, таке завдання стоїть. Тут у них нема проблем з постачанням. Зато натомість у нас це якісь такі постійні, постійні там мусять просити волонтерів, мусять громади просити, щось передаємо, але це не системна робота, і от прикро про це говорити, але, ну, але наша справа допомагати, наша справа сьогодні максимально, тому для громади все рівно цей рік, рік війни, пріоритет є підтримка захисників. Тому ось така ситуація, багато яких таких емоцій, багато таких спілкувань були. Хлопці достатньо виснажені, все-таки багато хто вже три роки воює, а хтось навіть одинадцять років, тобто з чотирнадцятого року. Та, і Ну, досить виснажені хлопці і справді ну, низький уклін. Ну і нагороди чергові я передав для сто дев'ятого батальйону десятої гірсько-штурмової бригади від громади. Теж така вже достала добра традиція, що ми все-таки стараємося і такою кожного якогось військового відзначити, якоюсь підтримати якоюсь нагородою.
Підтримати.
Ну, ось така поїздка досить, досить насичена, досить така емоційна, але мені здається, що досить корисно, то, що громада допомагає. І я стараюся раз в місяць десь відвідати наших військових. Один минулого разу це був Запорізький напрямок, та в основному ми були на Запорізькому напрямку. Цього разу це Харківський, Донецький, тобто я маю можливість, ну, порівняти, допомогти і десь поспілкуватися, підтримати, в першу чергу матеріальними якимись ресурсами. Та, і мені здається, що це, це, це важливо, що громада.
Чому для вас тут особливо важливо самому поїхати і зустрітися з військовими? Тому що, ну, можна передати, і хлопці будуть вдячні навіть без вашої присутності.
Дивіться, там ти відчуваєш дещо по-іншому, чим просто ти передав. Ти є можливість поспілкуватися, ти можливість знати, що важливе і що можливо. Можливо, ми ну, в своїх закупівлях не завжди, не завжди купляємо те, що пріоритетно є, та те, що, те, те, що є потреба. Ну і відчути, поспілкуватися, по, побачити те, що там відбувається з перших уст. Ну і відверто хочу сказати, що у нас такі теплі дуже зустрічі, емоційні дуже зустрічі, коли приїжджають. Все-таки вони, хлопці відчувають, що, що нам не байдуже на тилу, що ми є, і коли я приїжджаю як виразник громади, та, як перша особа громади, вони відчувають, що дійсно, ну, що громада дбає, що громада переживає, що громада вдячна, що громада постійно є е- з ними. Ну і це певна якась можливість, е- знаєте, показати, що вони є важливі такими приїздами моїми особистими, тому що це справді важливо. І багато якихось речей нам вдається обговорити. Ти по телефону, ну, не завжди всі речі обговориш. Ми розуміємо з різних причин.
Угу.
І в тому числі, що ворог прослуховує, і багато чого іншого, а там ти маєш, ти маєш можливість чітко бачити. Ну і також співпраця з громадами прифронтовими, це теж дуже важливо. Хлопці знаходяться на певних територіях, і коли я приїжджаю, зустрічаюся там з головою військової цивільної адміністрації чи з іншими представниками, я можу допомогти навіть вирішити якісь такі е- питання, які у хлопців там, ну, не вирішують. Ну, е- скажімо, не секрет, якщо я в Запорізьку область, то іноді зустрічаюся з головою адміністрації паном Федорівим. Та я ж не кажу, що це голова Запорізької військової цивільної адміністрації.
Угу.
Відповідно, є питання ті, що ну, мені легше спілкуватися на, навіть на рівні такому цей, особистому.
Особистому треба приїхати.
Тому, тому я вважаю, що це теж моя якась така робота, і, і це якась така волонтерська місія теж, яку ми несемо.
Угу.
Це, звичайно, ми кожного дня передаємо військовим, та, і кожного дня якісь є передачі, тобто це не, не означає, що тільки в поїздці, але це якби добра така річ, яка за минулий рік я десять разів відвідав наші військові частини, десять було поїздок. Цього року це перша поїздка, ну, десь раз у місяць, раз в півтора, в залежності від ситуації, в залежності від потреби. Такі поїздки будуть відбуватися.
Закінчилися зимові канікули, і протягом канікул працювали зимові школи. Чи всі діти повернулися за парти, чи планово почалося навчання в громаді?
Всі діти повернулися. Для мене також є важливо, що Крихівецька наша школа початкова, яку ми добудували, яку ми збудували, вони вже працюють, дітки вже в школі, довольні, всі в першу зміну, перший, четвертий класи.
Вони теж вже працюють в новому корпусі. Угу.
Це, і це важливо, і важливо, що навіть такі речі в умовах війни вони відбуваються завдяки соціальному бізнесу і завдяки співпраці з містом. Тому ми такі проекти далі будемо продовжувати цього року, але я тішуся, що те відкриття, яке відбулося на Миколая в грудні в Крихівцях, воно вилилося в те, що дітки вийшли з канікул і зараз вчаться в своїй початковій школі. Це теж важливо.
Не можу не запитати, раз почали про освіту говорити, про е, випадки, про які вчора багато всі говорили.
Угу.
Хтось вірить, хтось не вірить, про ту пампушку, в якій знайшли.
Ну, можна вірити, але є розслідування поліції, навіть є офіційна ну, заява про те, дійсно це є факт, те, що бабуся купила е, в одному з магазинів пончик, дитина прийшла до школи, відкрила цей пончик і всередині знайшла навчальний патрон. Тобто у самій, в самій цій, відповідно, йде розслідування, є виробник. Ну, це вже робота правоохоронних органів, я теж привернув до цього увагу, тому що ну, це такий кричущий випадок, і він засвідчує про те, що війна не, не, не є десь там далеко, от навіть в таких, у таких випадках. Хай з'ясовують, хто засунув цей патрон, з якою метою, ну, уявіть собі, термообробка, ще якась інша річ, тобто це могла призвести до, хоч це навчальний е, патрон, але він міг багато наробити біди. Тому дуже важливо бути зараз уважними, розуміти, що ми живемо в умовах війни і про такі випадки треба інформувати. Я отримав цю інформацію з приватного повідомлення, тобто мені прийшло повідомлення, що такий став випадок. Ми зразу повідомили правоохоронні органи, ну, відповідно, правоохоронні органи ну, працюють, це їхня робота, тобто вони є компетентні по дослідженню, чому так сталося. Тому будьмо пильні, будьмо уважні, повідомляємо про такі будь-які випадки.
Ви вчора були на промприладі, там є сортувальна лінія, і ви були в рамках бізнес-п'ятниці.
Угу.
Поділіться.
Це громадська ініціатива, дійсно, це таке підприємство, яким працює з різними підприємцями, підприємствами і сортує сміття. Також там навчальних програм дуже багато, бо це і громадська організація, яка на Промприладі робить такі речі, і ноль відходів вона називається. І для, для мене дуже важливо, що в рамках «Бізнес-п'ятниці» ми популяризуємо якісь цікаві ідеї бізнесів. Ну, які сьогодні, наприклад, в першу чергу, що я рекламую, куди я йду. Ну, це бізнеси, які пов'язані з учасниками бойових дій або з родинами наших героїв, на жаль, загиблих. Це такий, такий великий напрямок, який ми популяризуємо. Друге, це бізнеса, які мають якусь ще додаткову там, чи волонтерську діяльність, таку екологічну діяльність, якось, скажімо, це підприємство, якусь мають родзинку, та, яку хочемо показати. І третє, це популяризація виробництва, саме виробництва як місцевого, так і релокованого. Тобто вироб... ті, хто щось виробляє, тобто додано, додаток, та, це підтримка своїх, і це така програма підтримка і популяризації підприємців.
Тобто підтримка своїх, я так розумію.
Знаю, що після дуже багатьох моїх сюжетів кількість там відвідувачів зростала, кількість партнерів зростала. Після навіть моїх якихось таких інформаційних, інші засоби масової інформації підхоплювали і там знімали інші сюжети, відповідно пропагували. Ми провели ярмарок, це біля ялинки, зараз на Великодні свята готуємо великий ярмарок ветеранського бізнесу, там хочемо залучити захід України, не тільки Івано-Франківськ, навіть не область, а хочемо захід України, щоб такий потужний ярмарок відбувся ветеранського бізнесу, а також бізнесу родин загиблих, тому що пам'ятаємо, що родини загиблих теж дехто, от минулого тижня я популяризував магазин е, таких е, подарункових, яких е, власницею є пані Небор, яка, на жаль, чоловік, який загинув, але це їхня була мрія мати власний невеличкий бізнес. І вона після загибелі свого чоловіка е, купила цей бізнес і сьогодні розвиває напроти ратуші. От ми його популяризували, ми розуміємо, наскільки це, це важливо підтримати. Тому підприємницька п'ятниця, не завжди в п'ятницю, тому що як виходить, але ми так називаємо підприємницька п'ятниця, вона відбувається на раз в тиждень. Ми стараємося відвідати якесь підприємство, пропагувати, показати і розповісти, щоб франківці знали, що такі люди. А зараз дуже важливо, щоб економіка працювала, бо без економіки ну, не, не буде підтримка армії, це потрібно розуміти, тому хто може працювати, хто має в умовах цих е, можливість, їх треба тільки підтримати, тільки сприяти.
Ще один важливий напрямок, про який ми говорили, буде в громаді розвиватися, це медицина. І в центральній міській клінічній лікарні з'явилася сучасна торакоскопічна стійка.
Угу. Так.
Це німці передали чи закупили, як це закупили самі?
Ні, це ми закупили в рамках програми підтримки медицини.
Ми стараємося допомагати нашим медичним закладам. Кардіохірургія в нашій центральній міській клінічній лікарні є. Я не побоюсь, ми, ми найсильніші в області, які надаємо кардіохірургічні операції завдяки хорошому колективу, ну і потрібно підтримати відповідний, відповідним обладнанням. Тому що роблять і операції на відкритому серці, робляться операції на стентування, тобто ставляться стенти для пацієнтів. Ну і наша лікарня не менше трьох тисяч операцій робить у рік, та, то це, це велика кількість. І сучасне обладнання важливе. У нас є два ангіографа, у нас було закуплено ще минулого року обладнання, ну і маємо, це була мрія хлопців мати цю стійку, вона не дешева, але вона дозволить, ну, максимально, знаєте, уникнути якихось таких небажаних випадків, в тому числі летальних. Нагадаю, що поруч з онкозахворюваннями кардіохвороби – це є найбільш летальні хвороби, тобто найбільше людей помирають. Тому важливість таких операцій, проведення на якісному обладнанні надзвичайно важливо. Тому ми акцент робимо на розвиток кардіохірургії зараз у центральній міській клінічній лікарні. Тому чергове оновлення. Ми багато докладаємо зусиль, щоб медицина змінювалася, ставала кращою. Звісно, що ця галузь є регульована в першу чергу державою, це є делеговані повноваження органів місцевого самоврядування, але для нас ми розуміємо, що медицина дуже і дуже важлива. Зважаючи на ті реформування, що реформа далі продовжується, ці об'єднання, оці вимоги наших міжнародних партнерів, дуже важливо, щоб ми втримали колективи, щоб люди працювали і щоб вони надавали якісні послуги. Тому, ну, але нам є чим похвалитися, зокрема в напрямку кардіохірургії Центральній міській клінічній лікарні. Хоча у нас дуже багато інших проблем є. Це і площі відсутності, ми зараз працюємо з обласною радою. Можливо, ми десь знайдемо вихід, щоб з приміщеннями додатковими, тому що нам не вистачає. Наприклад, у нас дуже багато пацієнтів сьогодні, та терапія, хірургія, і кількість місць не вистачає. Тут, ну, а не вистачає, тому що люди йдуть, знають, що якісна ну, послуга, бо не, не піде пацієнт, якщо він знає, що, що неякісні надаються послуги в тій чи іншій закладі. У нас заклади надають послуги. Не можу сказати, що все досконало, так як але в житті немає нічого досконалого, але ми стараємося, щоб медицина теж активно, і бачите, за останній час і поліклініки дещо у нас змінюються, стають краще, і дитяча поліклініка, і дитяча лікарня в контексті міської клінічної лікарні номер один. Тобто ми стараємося щось робити. Ну, але такою флагманом все-таки, якщо взяти по деяких напрямках, є центральна міська клінічна лікарня, зокрема кардіохірургія. Ну, нехай не ображається обласна лікарня, але міська лікарня сьогодні по кількості, по кількості пацієнтів, близько шістдесят відсотків пацієнтів всієї області оперуються саме в центральній міській клінічній лікарні. Щодо напрямку кардіохірургії.
Тобто військ-, військові потреби і медицина також будуть в пріоритеті цього року.
Ну, ну однозначно, тобто військова медицина, освіта, це, це є важливо.
Ну що ж, часу лишається зовсім мало, тільки для того, аби ви е, побажали чогось усім мешканцям громади.
Та що я хочу побажати? А, до речі, хочу нагадати, до цієї п'ятниці можна посилку принести в логістичний центр. Хлопці вже в п'ятницю будуть їхати, тому вечором, тому до шістнадцятої години чекаємо посилки. Для... Кожен може долучитися, кожен може бути волонтером, ми є волонтерами, але передайте посилку військовим. На різні напрямки їдуть хлопці.
Дякую вам. Це була рубрика «Мер в четвер».
Перший поверх білого будинку.
Перший поверх Білого будинку, логістичний центр. Хто не встиг донести свої посилочки, прошу дуже доносьте. Наступного четверга будуть нові запитання, нові відповіді. Залишайтеся на найтеплішому.